Вітаю вас, любі глядачі! Це програма «Percinka», програма з перцем. Наша передача виходить у такий вдалий день, що я маю нагоду привітати вас із Новим роком, із Різдвом Христовим і зі старим Новим роком. Ну а від привітань пропоную вам одразу перейти до роботи, до справи. Програма «Percinka» розпочинає кулінарну ходу у новому дві тисячі тринадцятому році. Не дивлячись на те, що після зимових свят, а їх багато у січні місяці, буває дуже погано. Шеф-кухар Прада Кафе Дмитро все-таки знайшов сили, е, прийти в нашу програму і подарувати вам новий кулінарний шедевр.
Да, всем привет! Мы сегодня приготовим э, блюдо из завтраков. Это будет яйца Бенедикт. После праздников можно было обычно придумать бульон, но мы взяли тоже так легенькое блюдо, всем подойдет.
Мгм.
Вот, мы будем использовать э, тостерный хлеб.
Це сніданок.
Да, это просто вот так проснулся, ничего не хочется, а надо. Поэтому все сонными глазами можно сделать. Вот. Нам надо будет яйца, тостерный хлеб, масло сливочное. И мы будем использовать э, э, слабосоленый лосось, но можно заменить его э, обычной ветчиной. Яйца мы приготовим э, необычным способом. М, Мы его разобьем в кипящую воду. Это будет способ приготовления яйца, э, яйца пашот.
Скажи, а як ти снідаєш? Чим ти снідаєш?
В последнее время я не завтракаю, так как у меня сложно с рабочим графиком, я просыпаюсь на автопилоте, дохожу на работу, и тут уже обед почти. <laughs>
Ну, я хочу тобі сказати, що така сама штука і у мене. Сніданки мені даються дуже важко, а снідати треба. А от чим треба снідати правильно? Дивіться в наступній рубриці. Головним правилом сніданку можна назвати баланс корисних речовин і достатню кількість калорій для активності. Раціон має складатися з білка та жирів, складних вуглеводів та клетчатки, яка стимулює травлення. Основа такого сніданку – це складні вуглеводи у вигляді крахмалу або глікогену, його тваринного аналога. До таких продуктів відносяться гречана або вівсяна каша, пшеничні висівки, натуральні мюслі без добавок. Базову частину слід доповнити білковим компонентом, наприклад, яйцем, відварною куркою або паровою котлетою. М'ясо також можна замінити молоком. Що стосується корисних жирів, то це може бути рослинна олія або якісне вершкове масло. Якщо ви просто фізично не можете снідати, то почніть з вживання невеликої кількості фруктів або яєць. Приготування нашого легкого сніданку не потребує цього столу, тому ми вирушаємо на кухню, а ви вирушайте разом із нами.
Багато хто з наших глядачів, які дивляться програму «Percinka» і дивляться її спеціально для того, щоб дізнаватися нові рецепти, подумають, що ми з Дмитром ледачі. Ну що це за рецепт е, приготувати сніданок? І я вам хочу сказати, що дійсно ми ледачі. Але ж подумайте і самі, я не думаю, що ви після новорічних свят дуже хочете працювати.
Пока у нас тосты жарятся, сделаем яйца пашот. Вот.
Мені завжди було, е, чесно, цікаво, як це робиться, тому що я жодного разу в житті цього не робив.
Раньше я мало, мало практиковал такое вот творение.
Мало практикував. Це ти хочеш сказати, що ти і сам цього жодного разу не робив?
Обычно яйца я э, жарю себе в омлет.
Ні-ні-ні, давай без обично, давай кажи, як є насправді.
<laughs> Ну, таким способом я мало когда готовил я- яйца пашот. Вот.
Тобто ніколи.
Тобто ніколи, да.
<laughs> Ну, це наш з тобою колективний дебют.
Поэтому нужно ак- аккуратно, аккуратно разбить яйцо, не повредив желток. Вот. В мало подсоленную воду немножко подсолим ее. Вот, когда уже нач...
Трішки це наскільки?
Ну, нет, пол, где-то половинку.
Це чайна ложка?
Вот, а теперь, когда вот начинают бульбашки уже появляться, нужно аккуратно влить яйцо почти уже в кипяток.
Угу. Ух ти.
Вот. Яйцо должно свернуться, нужно засекать где-то примерно четыре минуты. Это блюдо очень известно в мире. Яйца Бенедикт, это, мне кажется, пошло с Франции, французского завтрака. Ну, как я говорил раньше, можно использовать вместо рыбы ветчину порезать, положить вот на масло. Ну, а мы положим наши кусочки рыбы.
А що краще?
Если кто не переваривает рыбу, тому можно предложить мясо.
Угу. Наша страва вже майже готова, залишилось додати останні штрихи до неї.
Ну, а штрихом будет разрез белка, чтобы растекся желток.
Ну що, ми впоралися. Дякую вам, Дмитро, за цю прекрасну страву, за цей сніданок. А вам, любі глядачі, смачного.
Приятного аппетита!
Одна наша сердобольна глядачка на ім'я Олена надіслала, е, можна сказати, лист обурення на адресу нашої програми. Мовляв, що ж ви такі е, безсовісні, самі їсте, а оператори сидять голодні. Е, Пані Олена, виправляю свою незграбність і непрофесійність. Товариш оператор Андрій Абрамов зараз куштує цей сніданок. Я сподіваюся, пані Олено, що я виріс і виправдався у ваших очах. Смачно тобі, Андрюша?
Да.
Ну, хорошо. Коли ж ви вже наїстеся?
Не дождешься.
А наша програма продовжується. Знаєте, е, хотілося б сказати, як мало гарних дитячих програм на українському телебаченні. Але їх зовсім немає практично. На телеканалі Рудана у лютому місяці стартує програма «Кіндерунія». І сьогодні в гостях у програми «Перчинка» її е, співведуча, одна із ведучих цієї програми Софія Лісіцина, яка вестиме в ній кулінарну рубрику. Правильно я кажу?
Так.
Я вітаю тебе у нашій програмі. Е, зазвичай ми... Ну, зовсім по-іншому відбувається у нас спілкування з гостем. Гостем розповідає, що готуватиме, але оскільки, Софії, скільки тобі років?
Сім з половиною.
Сім з половиною. Е, мені випала важка доля, <laughs> можна сказати, навчати молоде покоління. Тому сьогодні ми готуватимемо веселий сніданок.
Так.
Окей? Ми посмажимо яєчки, але це буде дитячий сніданок. Для цього нам знадобиться перець, єсть, петрушка і два яєчка, да.
Перець, помидор, петрушка і два яйця.
Е, я пропоную тобі, Соня, е, розібратися з петрушкою, відділити її так, щоб ми е, потім могли прикрасити, а я поріжу перчик.
Добре, добре. Можно мне задать тебе один вопрос?
Без проблем.
Если твоя программа называется «Перчинка», значит, ты перец крутой.
Ну да, це ж програма з перцем. <laughs> А, а твоя програма як називається?
Ну так. Моя называется «Киндеруни».
Оскільки новорічні свята тривають, старий Новий рік незабаром, розкажи, що тобі Дід Мороз приніс під ялинку.
Мне Дед Мороз принес ну, куклу. Моей бабушке он тоже принес куклу-фею такую.
Ти, звичайно, молодець, я тебе попросив розібратися з петрушкою.
Зараз, зараз, зараз.
<laughs> Давай я тобі допоможу.
Сразу вот так вот сделать.
Розповідай, що ти любиш їсти на сніданок. Що тобі мама готує?
Мне мама готовит иногда макарошки.
Макарошки.
Иногда мне мама готовит омлетики. Мне бабушка когда-то приготовила омлет. В общем, такой омлет личико.
Угу.
Там, в общем, колбаска идет, э, как ротик.
Угу.
Петрушка – волосы.
У нас теж так буде.
Гла- глазики яйца.
Угу.
А потом там э, еще вот эти кружочки в глазиках, это были отрезанные кусочки оливки.
Нічого собі, вигадлива у тебе бабуся. Бабусі величезний привіт від програми «Перчинка». <laughs> Дякую, що е, виховуєте юних кулінарів. А ти сама готувати вмієш?
Знаешь, есть такая передача «Мастер-шеф».
Да.
Мне нравится очень передача.
Ти б хотіла б е, бути ведучою програми «Мастер-шеф»?
Да.
А перчинку дивишся?
Но дивлюсь, э, смотрю, ну, я вообще, э, честно, нет.
Чесно? <laughs>
Честно, не смотрю.
Здалась. Будеш тепер знати, що ця програма виходить на телеканалі Рудана.
Да. Угу.
І в четвер о дев'ятнадцятій двадцять п'ять разом з усіма нашими глядачами Соня теж дивитиметься і дізнаватиметься нарешті, на якому телеканалі йде програма «Перчинка». Блум, магія телебачення, ми вже на кухні. Е, сковорідка вже нагрілася, нам залишилося лише налити сюди масліця.
Масло. Думаю, сначала надо положить перец, а потом яйца.
Ні, ну це не зрозуміло, а обсмажувати його якось треба чи ні?
Думаю, не надо.
Ну що ж, е, наша святкова дитяча сніданкова яєчня вже майже готова. Залишилося її прикрасити. Е, Соня робитиме волосся. Я, я казав про те, що ми будемо пички робити з них?
Так.
Да? Да. Ми будемо робити з них веселі пички. <laughs> Соня робитиме волосся, а я, е, можна сказати, як, е, як називається людина, яка робить макіяж?
Очі.
Гример, да? Я як гример зроблю губи, ніс і оченята.
Гример.
Да?
Так.
Давай е, придумаємо назви нашим казковим персонажам, яких зватимуть.
Ниф-Ниф и Нуфа.
Нуфа?
Ну, мальчик и девочка будут. Ниф-Ниф это ж э, три поросенка, да?
Ну да.
А это ж я ему девочку еще придумала.
А друге ім'я?
Нуфа.
А, ну, <laughs> якщо так, то, конечно. <laughs> Це, це дівчинка, да?
Да, это девочка тут будет.
А, а хлоп, у хлопчика які будуть?
Так я просто вот тут вот положу ему.
Ми так сподівалися, сподівалися на те, що у нас вийде яєчня глазуня, але враховуючи те, що руки мої не пристосовані для ем, ювелірного вбивання яєць в перець, цього не вийшло. Але все одно буде гарно, правда?
Да.
Так, а давай вигадаємо історію. Ну, якщо це хлопчик і дівчинка, то ти, може вони десь...
Они гуляют в лесу. Они пошли в лес на свидание.
А тобі не здається, що е, У такому віці, в якому знаходяться наші шановні герої, ходити в ліс на побачення.
Никак нельзя.
Там вовки, ведмеді, інші е, небезпечні звірі.
Да. Да. Мож- могут гулять в парке.
А із помідором ми зробимо сонечко. Це зроблю я, ну, я поріжу, а ти е, все це фігурно зробиш.
Мгм.
Бо у тебе це краще все-таки виходить.
Да.
Я подивився, як ти зачіску зробив.
Это же детское блюдо.
Ну, звісно. А от промінчики тобі. На, розбирайся з промінчиками.
Давай. Давай мне.
Тримай. А отут у нас буде такий, така квітка буде рости.
Я их выложу. Цветок.
Отут. Так раз, да?
Вот так. Да.
Наша страва вже не майже, а вже зовсім-зовсім готова. Залишилось лише е, зачекати на нашого шеф-кухара, який винесе свій кулінарний вердикт. Шеф-кухар Прада Кафе Дмитро люб'язно погодився, як він думає, скуштувати нашу страву, але ми з Сонею вирішили заборонити е, робити це, тому що е, це як витвір мистецтва, ми вважаємо. Тому е, Дімі залишиться, ну, майже як в художній галереї, лише подивитися і сказати свою оцінку.
Ну да, я не смею даже прикасаться к такому мастерству. Поздравляю тебя, Соня, ты справилась с заданием на отлично. Смогла украсить обычное блюдо яичницу, но к такому презентабельному виду.
А тепер, Сонечка, тобі велике спасибі за те, що ти прийшла до нас в гості. Я можу сказати, що ти вже моя колега.
Угу.
Ну, починаючи з п'ятого лютого, відтоді, як стартує програма «Кіндерунія». І за це тобі шеф-кухар подарує сертифікат на вечерю або сніданок, або обід разом з мамою, батьком, бабусею, ким завгодно.
Итак, приготовься.
Вітаю тебе!
Спасибо.
Вот тебе сертификат, приглашаем тебя к нам в гости.
Спасибо.
Любі мої глядачі, я страшенно радий, що ви дивитесь програму «Перчинка», що ви пишете нам. І хочу сказати, що глядач, який надійшли рецепт, ну, найоригінальнішої страви, авторської страви, фотографії цієї страви, отримає сертифікат на вечерю у Прада Кафе. Писати треба на адресу електронної пошти перчинка рудана собака мейл крапка ру або на адресу проспект Гагаріна, шістдесят вісім, телеканал Рудана, програма «Перчинка». Дякую, що були з нами. До зустрічі наступного четверга.